Бачите, яка труба із скважини. Отака вся сантехніка в хаті.
Це простояла труба в скважині 6 років.
Скважина 30 більше метрів, так? Да?
До 30. Ну, зараз робочих 30. Там було 32 по паспорту, а 30, зараз 28, напевно.
Така була водичка у замовника. Багато желіза. Води вистачає, все добре. Він запросив мене зробити абесинку. Це Житомир. Це у нас Житомир. Абесиночку ми пробували зробити отут. 2 метри піска зверху, а далі пішла жорства. Отака жорства. Отака вона з бльосточкою. Це все, у жорстві води немає. Я запропонував зміститися нижче по склону, ближче до річки. Да, прийдеться трохи копати, тягнути, але тим не менш. Біля отут ближче до річки 4 метри піску на прекрасному водоносі, далі пішла жорства. Ми обсадились десь на 4,30. До речі, глибина колодязя 4,50. Це вже другий день поспіль, що я роблю абесинку коротше, ніж колодязь. Ну, варіантів тут без варіантів. Тут половину фільтра я його трошки укоротив і наполовину зайшов в жорству, щоб брало понад самою жорствою на случай жари. Ну тут, по словах сусіда, статичний уровень, що жара, що літо, що осінь, тут тримається завжди не далі 2 метрів не падає. Ну, як результат, незважаючи на таку, казалось би, невелику глибину, прекрасний дебіт, я думаю, ми не міряли, тут більше 2 тонн буде. Вода смачна, без всяких металів і всього остального. Кому треба така скважинка, звертайтесь. Пока, до нових зустрічей. Красота.